Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мене цікавить таке питання. Як закінчить диктатор Путін? Так, подивимося. Не буду зараз вигадувати, але його ліквідують, скоріше за все. Тут ліквідація людини. Але ми зараз подивимося. От ми, ага, по домовленості, все зрозуміло. І так, кінець Путіна. Не коли він буде, а яким він буде. Яким буде кінець Путіна? Як він помре, чи його приберуть? Чим закінчиться це життя в цьому житті Путіна? І так. Ну, тут, скоріше за все, його приберуть. Скоріше за все, його приберуть. Тут зірка. І це дуже добре підготують, в мене таке враження. Оця карта тут говорить. Це буде дуже добре. От я вже інтуїтивно зчитую, що так воно буде. Чомусь в мене так пішло. Ось. А ця карта так і говорить. Добре підготовлена праця е- групою людей. Тут таке враження, що його приберуть. Тут можуть ініціювати е- напад серцю, інфаркт. Щось буде пов'язане з серцем. Ось ця, ось ця карта. Ось ця карта. Я вибачаюсь, мені дзвонять. Ось ця карта може говорити про те, що його, ну, з серцем щось буде. Тут е, можуть дати йому якісь, ось дві карти натякають на те, що можуть дати йому щось. Знаєте, це як, це мені нагадує як останнє причастя. Як причастя. От знаєте, як дають е, в церкві. Хто ходить, той знає. Ось. І тут людина, тут, скоріше за все, інфаркт буде. Зараз.
Да, по дияволу. По дияволу. А ви знаєте, дияволу диявольська смерть. Тут знову показують карти, що йому щось дадуть, якусь рит... Дивіться, це не обов'язково якась рідина, це не обов'язково, що він щось вип'є. Це може бути навіть, ось як я тут сказала, причастя, кусок хліба, так? Ось. А, і карта випадає справедливості, тобто диявол, справедливість. Це говорить про те, що він отримує своє. Отримає своє за все, що він, що він зробив. Повірте мені, Путін отримає своє. Він залежний від цього. І знову диявол теж може говорити на якийсь яд, натякати на яд. Ну, в принципі, все йде до того, що ніби якийсь яд. От. І, бачите, ось ця карта тут говорить про те, що відкриються нові горизонти, нова ера піде. Це піде нова ера. Хм. А, до речі, до речі, до речі, в мене зараз прийшло, знаєте що? В мене тільки після смерті Путіна Росія почне конкретно розпадатися. Тільки після його смерті, не, до, не, не під час його... Е, зараз, а давайте подивимося. От я це питання зараз хочу подивитися. Мені зараз ось чомусь прийшло, що тільки після його смерті Росія е, почне розпадатися. До речі, ще що хочу сказати, це все, ну, як, розумієте, людина, яка регресивним гіпнозом займається, вже трошечки розуміє, відчуває це все. А, Україна, от відколи напала Росія на нас, на Україну, так? А, Україна буде розцвітати. Але ця межа буде тоді, коли Росія почнеться розпадати. От, розумієте, зараз приблизно Україна і Росія на одній, так? Нульове. Ми зараз і Росія, і Україна стоїмо на роздоріжжі. Тобто ми зараз зрівнені. Ось. І тут, коли Росія почне падати, розпадати, тоді Україна буде, от розумієте, поки Україна ось з Росією на рівні, я сподіваюся, що ви розумієте, тут я нічого не... Мудрість, я знаю, що в мене є мудрі, толкові люди, які це все слухають. Ось, тобто, от ту межу, коли ми Росія почне падати, а Україна буде підніматися. Або навпаки, Україна, коли почне підніматися, туди Росія буде впускати. Тобто це все від цієї точки. Оця війна – це і є ця точка, щоб ви розуміли. Так, а що я хотіла подивитися? Тут у нас уже маг. Бачите, я забула подивитися, що я хотіла. От. Отут я побачила. В принципі, вже і дивитися не треба. Вже й дивитися не треба, бо я і так розумію. На жаль, я, знаєте, в потік інформації ввійшла і загубила цю. Ага, після смерті. Все, я зрозуміла, що я хотіла подивитися. Так, так, після смерті. Тобто відхід, Росія почне розпадатися, а Україна буде мати шанс вийти з жертви. Тобто, мої дорогенькі, як я завжди говорю, все в наших руках. Українці, все в ваших руках. Мої дорогенькі, все залежить від нас. Угу. Це шанс. Це шанс. Світ на нашій стороні. Ось, ну що ж. Фу. Навіть не знаю, що сказати. Гаразд, буду закінчувати, щоб не затягувати відео. Ось. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за вашу, як би сказати, приємні е, коментарі. І бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Росія має розпастися, а Україна стане духовним центром Всесвіту. Бережіть себе, все буде Україна!